Новий рік варто зустрічати не лише з правильними бажаннями, а й у правильному образі. Ми знаходимося в Ірпені, в мережі магазинів «Ексклюзив». Їх є два за вагою та фіксованою ціною. Ми зараз за фіксованою ціною. Тут у нас,
Не знаю, дешево чи дорого, давно тут не була, саме цікавесенько.
ну, це нюд, це щось таке золотаве.
Не золото.
100%. А що це?
Господи, і не бронза.
Ну, трішки до бронзи, золото-бронза.
Тільки це укорочена сукня, чи це що? Чи це майка?
Це майка.
Да?
Ось така є червоненька сукня, типу, бачиш, зроблена під корсет.
Але це, по-перше, це не мій розмір, не моя довжина, але в цілому сукня непогана.
Знайшла ще ось таку червоненьку сукню, типу атласна, теж новесенька, але мені фасончик не подобається. Ну, тобі ж, можливо, на жіночку постарше може бути.
Ну слухай, ну ще років 5, і ти будеш жіночка постарше.
Сукня непогана, а що коштує? Женя!
А.
Ти ото припини 350 гривень. Я тобі дам, жіночка.